Нова школа UA представляє чат урок.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Ой, скільки чисел! Ми будемо їх рахувати.
Ні, равлику, ці числа необхідно порівняти, поставити між ними відповідні знаки.
Я вже виконав завдання, порівняв усі числа і поставив між ними відповідні знаки.
Молодець! Ти швидко впорався.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.